Друзі, привіт, привіт, увага, вся Україна, як завжди. Е, завтра, сьомого травня, в неділю, в двадцять одну нуль нуль, що це в мене таке? сьомого травня в неділю в двадцять одну нуль нуль я чекаю вас всіх на своєму YouTube-каналі. Хто не знає, мій YouTube канал називається Ланочка Александрова. Е, приходьте в двадцять одну нуль нуль, і там можна буде задати питання, будь-які питання. Ну, єдине, що я не відповідаю в прямому етері, це про пропавших безвісті, хто в полоні і загиблих. Це ми з вами працюємо особисто. Чому? Тому що мені треба подивитися карти народження дітей, наприклад, карту чоловіка, астрологічну карту, не тільки таро. Якщо ви не знаєте, я не просто таролог, я астролог, таролог і нумеролог. Тобто в мене три в одному. Тобто я використовую різні інструменти. Ще, ще, ще мрію навчитися, ще хіромантом, навчитися руки читати, але трошки в мене зір втрачається. Тому я навіть не знаю, чи буду я читати руки. Мені достатньо навіть тої інформації, яка є, для того, щоб відповісти на всі ваші питання. Е, і можна буде отримати пораду на картах Таро. Е, оплата буде производитись в прямому етері. Я напишу номер карточки, ви туди будете скидувати мені гроші. От, і я буду вам відповідати. Е, отримати пораду на таро п'ятдесят гривень, відповідь на питання сто гривень. Питань може бути скільки хочете. Але якщо у вас більше шести питань, скажімо так, да, чи п'яти питань, я б вам радила записати на консультацію, тому що виходить майже один на один, так ми там з вами сорок хвилин працюємо. Я присвячую вам не дві-три хвилини, а цілих сорок хвилин. Ми дивимося вашу карту астрологічну, ми дивимося ваших дітей, ми дивимося всі ваші питання. І про роботу, і про поїздку, про евакуацію, чи, чи залишиться там ваш будинок цілим, чи, скажімо, як ви доживете, скажімо, до, до кінця війни, чи що, що у вас там в майбутньому є. Може, якісь є захворювання тощо. Тобто дуже багато. Тому, кому треба, пишіть мені в Директ, в особисті повідомлення для того, щоб записатись на консультацію і обсудити деякі речі, якщо вам потрібно це. Якщо ні, просто приходьте. Якщо у вас навіть немає питань, приходьте після того, як ми питання всі десь перші години пів, півтори-дві ми відповідаємо на питання, а потім просто спілкуємося, просто там люди пишуть в чатах, ми щось там е- розказуємо один одному новини, якісь щось, щось обсуждаємо, такі, знаєте, посиденьки. Іноді буває у нас прямий етер і не три години, а по чотири години. Тому приходьте, я вас запрошую, буду рада бачити всіх. Все, пока-пока.